Традиційно в Україні після Великодня проводяться гаївки. Ось і цьогоріч в Дрогобичі для малечі було організовано конкурс дитячого малюнку на асфальті. До речі, найменшій учасниці конкурсу виповнилося лише 5 років. Також відбулися майстер-класи з писанкарства та ляльки-мотанки. Всім учасникам дійства були вручені подарунки.
Курій Христинка, 11 років. Плескаємо. Східницька Настя, 8 років. Поплескайте дівчинці голосно.